В житті слід зрозуміти, що є важливе, головне. Для мене-це спокійне, врівноважене і мирне, гармонійне і людське. Найголовніше у людині-це її Душа, прозора, чиста, невагома і легка. Знання ці має кожне новонароджене дитя, а потім воно росте, міцніє, Загартовується та костяніє. Помалу цінну інформацію всю забуває, так ніби захисний камуфляж одягає. Ось так маскується наш розум, страждає по житті Душа. Не може зрозуміти людина, чого сюди прийшла.